Вже до кінця бюджетного року у дитячих садочках міста планується збільшення місць у додаткових групах, на ремонт яких з міського бюджету виділено понад один мільйон двісті тисяч гривень.
Збільшилось на один дошкільний навчальний заклад за рахунок відновлення роботи раніше ліквідованого дитячого садочка дев'яносто чотири, який розташований на Вокзальній вісім, це район Червоної. Там дуже була гостра потреба в дошкільних місцях і були черги, тому така нагальна потреба нас спонукала, щоб ми відновили цей дитячий садочок. Там новий харчоблок, нові такі сучасні умови санітарно-гігієнічні створені для дітей. І спочатку в квітні ми відкрили дві групи, а потім в перше липня відкрили ще додатково дві групи. І сьогодні цей садочок здатен прийняти дев'яносто п'ять вихованців.
Загалом же мережа дошкільних закладів нараховує сто сорок дев'ять дитсадочків, що на один більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. У зв'язку із попитом, викликаним збільшенням народжуваності у місті, відкриваються навчально-виховні комплекси й там, де раніше про це лише мріяли.
Вирішуються такі питання, як створення навчально-виховних комплексів на базі малокомплектних шкіл, в яких є пусті приміщення станом на сьогодні. першого вересня відкриваємо дошкільне відділення в селищі Новоіванівка Тернівського району, де ніколи, навіть в радянські часи, дошкільної освіти не було. Була тільки загальноосвітня школа, і люди потребували цієї послуги освітньої. І статут на сьогодні вже відповідає ен ве ка, ен ве ка номер вісімдесят три, і зроблений поточний ремонт, зроблене дошкільне відділення, і двадцять п'ять вихованців прийдуть здобувати дошкільну освіту.
За останні роки створено майже тисячу додаткових місць для дошкільнят. У поточному році двері для маленьких вихованців відчинять ще двадцять дві групи, а це чотириста вісімдесят нових місць. Така увага до проблеми забезпеченості належного рівня виховання та навчання приносить результати. Юні криворіжці здобувають початкову та середню освіту у комфортних умовах за наявності висококласних педагогів. Показником може виступати і цьогорічна випускна та вступна кампанії. Шестеро криворіжців отримали найвищий бал по З Н О, а конкурс у криворізьких вузах був одним з найбільших по області.
Це близько десять-дванадцять осіб на одне бюджетне місце. Дещо легше було вступити на контрактну форму навчання, але контрактна форма навчання передбачає посеместрову оплату і ну, дуже важко іноді батькам оплатити. Тому всі прагнуть вступити на бюджетні місця, але їх кількість обмежена. І я хочу сказати, що атестати наші повинні були Бути не нижче ста дев'яноста восьми балів, а це дуже високий бал атестата, ну, щоб вступити на бюджетне місце в цьому році.
Всі бюджетні та контрактні місця у міських вишах укомплектовані. У дві тисячі тринадцятому році розпочнуть навчання сорок тисяч студентів вищих навчальних і сім тисяч учнів професійно-технічних закладів. Їм на зміну прийдуть маленькі першачки, яких цьогоріч буде шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Для них шкільний дзвоник вперше пролунає першого вересня.